Так, всім доброго ранку. <clears throat> Знайшов щось для вас. Дуже дрібні знахідки, дуже мало, дуже не такі яскраві, як завжди. Але все нове, все знайдене з металобрухту. Знайшов два сита, таких одне більше, одне менше. Ціна за нього буде 80 гривень за два штуки, і воно буде ваше. Працювати буде, так десь на хазяйстві щось сипати. Далі є лійка з мідною сіточкою, забитою чуть-чуть так є. Ну, випалити та і все, і буде все добре. Отак можна користуватися. Ціна 40 гривень. Так, є полотно ось такої для лучкової пили. Ціна 40 гривень. Далі навіси. Два штуки 30 гривень. Цей у нас один 30 гривень, цей 15, цей 15. Замки з ключами. Цей у нас хай буде 60 гривень, а цей буде нехай 80. Цей у нас буде 45. Ножиці знайшов гарненькі, але ручка відломана. 20 гривень. Цей 10, 10, 15. Ці в нас будуть 35 гривень. Цей в нас буде 10, 10. Навіси будуть 45. Ніж у нас буде заготовка 100 гривень. Частина від тисків з двома губками. Ну, що живе залишилось від тисків, то я і забрав. Тому що інша частина там була вже заварена, переварена, ну як є. Ціна за неї буде в нас 80 гривень. Далі ключ 36-32. Ціна 90 гривень. Ручка в нас буде 15 гривень. Ця в нас буде 10 гривень. Напильники ось такі 4 штуки. Ціна за них буде в нас 70 гривень. Ця якась 10 гривень пружинка. Ці якісь механізми. Хто знає, звідкіля такі механізми. Передвигаються, фіксуються. Ну, така цікава річ. Реєчка. Ціна 50 гривень. Це в нас буде 20 гривень. Ці в нас будуть по 15, 15 і 15. Це в нас 10. Сверло в нас буде 15 гривень, трубка 10. Камінець ось такий Міленький. Ножі точити. Ціна 15 гривень, 10. Далі є ось така штукенція. Не знаю, звідки вона тяжка така. Як не свинцьова, случайно. Не пробував, не дивився. Ціна 20 гривень. Ці в нас по 10. Ці в нас по 15 гривень. Два штуки, в общем, 30 гривень за оцю зв'язку. Шайби у нас будуть 20 гривень за всі оці. Це в нас 10, 10, 15, 5 гривень. Ці два штуки 15 гривень. Цей в нас під домкрат взяв. Інколи буває попадається без нього, ось є. 15 гривень. Алюміній ось такий весь 35 гривень. Цей у нас 5 гривень. Молоток такий цікавий знайшов. Гарний. 40 гривень хочу. Там будемо домовлятись. Далі знайшов ось такі речі. Не знаю, звідки вони, для чого використовувалося. Тут і шарики якісь. Ось так. Ну, хтось щось робив, якусь річ. Незрозуміло. Дуже багато якраз тут. 40 гривень він буде ваш. Цей у нас 5 гривень. Резинки у нас будуть ось такі. 25 гривень. Цей у нас буде 15 гривень. Три штуки будуть 30 гривень. Та й все, вроді би все так показав, все продемонстрував. Дуже мало знахідок на цей раз, тому вибачайте, але як є. Що є, то й показав. Кому щось сподобалось або ж хто хоче купити щось, звертайтесь, дивіться предыдущі відоси, там дуже багато чого цікавого лишається, тому для вас це буде якісь знахідки. Ось якось так. На цьому все. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.